Гей, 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 ми прийшли сюди, будемо перемагати.
Боже, я боюсь зіпсувати твою пісню.
Правило першого раунду. Мій помічник буде награвати вам мелодії на клапкофоні. Якщо ви впізнаєте мелодію, ви видаєте звук в оці трубки.
Боже.
Якщо ви знаєте відповідь і відповідаєте правильно, ви отримаєте 1 бал. Якщо ви
Круто.
Блін.
помиляєтесь, шанс надати правильну відповідь переходить вашому супернику.
Якщо буде щось класичної музики, то я, певно, програю. Будемо бачити.
Так.
Отже, у вас буде 5 мелодій. Хто називає більше мелодій, той перемагає у цьому раунді.
Угу.
Все зрозуміло?
Добре.
Так.
У лісі ялиночка.
Я знаю цю мелодію, але я не пам'ятаю.
У лісі не народилась ялиночка, ні?
Щось близько, але спробуй ще раз.
Це, здається, Jingle Bells.
Серйозно?
Jingle Bells, Jingle Bells, не?
Отже, правильна відповідь – Jingle Bells.
Є! Добре, що ти таки промахала, і в мене був час подумати.
Отже, це була перша мелодія, і 1 бал отримує Влад.
Клас!
Переходимо до наступної мелодії. Відповідай.
Так, ну я її знаю з Мадагаскара. З днем народження тебе, з днем народження тебе, ти схожий на обізяну і пахнеш точно як вона.
А можна ще раз? Я думаю, це неправильно.
Ну це теж та мелодія.
Happy birthday!
І правильна відповідь – Happy birthday!
Ну, я майже вгадав.
Да, дуже близько.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you, happy birthday, dear підписник.
Happy birthday, глядач.
Happy birthday to you.
Ну, я вважаю, що це несправедливо, тому що я відгадав точно цю саму пісню. Підписники, скажіть, будь ласка, я правий чи ні? Якщо так, то напишіть в коментах, хто би віддав мені бал.
Ну, я вважаю, що потрібно було дати чітку відповідь, тому цього разу бал переходить Лєрі.
Дуже дякую.
Переходимо до наступної мелодії. Відповідаю.
Гімн України. Во!
Угу.
Молодець. Цього разу.
Відігрався.
Так.
Дякую.
Країни.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Отже, наші блогери будуть кататись на цьому велосипеді і рахувати кількість пелюсток на цій квітці. Після цього блогери запишуть свої результати на відповідних табличках. У кого результат буде точнішим, той переможе у цьому раунді. Тож, ви готові до битви?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та тут неймовірно, тут тупо нереально порахувати це. Я просто наугад скажу. Моя інтуїція до мені допоможе. Мені здається, тут 30 пелюстків.
Отже, як вам враження від поїздки?
Мені нагадує trip Пшемишль Київ. От такі от по...
Та справді схоже.
Угу.
Я не знаю, я ні про що не думала, окрім як рахувати ці пелюстки.
Молодець, це правильний підхід. Отже, нагадаю, що завдання наших блогерів було порахувати пелюстки на квітці. Отже, у мене тут є правильна відповідь, і ми зараз також подивимось на ваші. На рахунок 3. 1, 2, 3.
Боже, дивіться, як прикольно.
Один, один!
Это. Моя інтуїція.
Я на один ближче.
Я не рахувала, я це не рахувала.
Правильно, правильно.
Я так, типа,
Ну, давайте скидку на один можна зробити.
Оскільки Віка була ближчою до правильної відповіді,
а чого це?
тому що в неї 33, а в тебе 30.
Так я ж, у мене тільки двійки не хватає.
Це 1 до 32.
А у мене один, у тебе два, а у мене
Що 1 до 30?
Це 1 бал.
один.
Тому це і більш правильна відповідь. Отже, перемагає Віка і отримає 1 бал за цей раунд.
Неймовірно.
Пані Софія, а що це таке?
Це тренажер для спалювання зайвих калорій. Отже, ваше завдання – спалити на ньому 500 калорій, які ви набрали, з'ївши бургер.
Пані Софія, це несправедливо. Ми якби знали,
Реально, мені не потрібно, а йому, ну, типу, це несправедливо.
<laughs> а мені треба більше, ну окей. Дивіться, мозок з'їдає багато калорій. Мій мозок з'їдає приблизно 500 калорій за годину. Дашин 30, але все одно з'їдає. Тому калорії і так витрачаються.
Не мозок з'їдає, а інтелектуальні заняття.
Щось. Інтелектуальні
Інтелектуальні, я ж
І
заняття.
кажу,
фізичні.
І фізичні.
і фізичні.
Просто будемо повторювати.
Давайте, пані Софія, давайте якось домовлятись. Ну, ми скинемо якісь калорії, а ну не прям, щоб всі 500.
Гребете на цьому тренажері 100 секунд. Хто за цей час витратить більше калорій, той перемагає у цьому раунді і отримає 1 бал. Все зрозуміло?
100 секунд – це хвилина 40.
Питань нема, ну. Дивись, ми навіть ще не скинули огірок, шматок огірка.
Слухай, а добре, що це знімається, я потім скину це відос тренеру, що я одне заняття можу пропустити, бо я ну, тут позаймалась.
О, я скинув.
Блін, ми з тобою на рівні, чи мені здається?
Ну, тільки якщо вірити цій шкалі, так, то ми не на рівні.
З невеликим розривом у цьому раунді перемагає Влад і отримає 1 бал.
Влад, один, а не два. Що ти так показуєш? Один бал.
Це просто peace, peace, мир.
Отак показуй.
Це означає, ну, там молодь дивиться, молодь зрозуміє.
Вам потрібно надути цю кульку незвичним способом. Для цього ви насипаєте соду в ось ці кульки і потім надягаєте на ось ці колбочки. Тільки треба тримати дуже гарно. В результаті цього відбудеться реакція і в нас виділиться вуглекислий газ, який, власне, і надує ці кульки.
Угу.
Ага.
Хто перший надує кульку, той і переможе у цьому раунді і отримає, відповідно, 1 бал.
Я готова. Ви ж не казали, яким способом?
Готові?
Так.
Можете починати?
Ой, мене все. А скільки потрібно цю кульку?
Ага.
Ну, скільки вважаєте за потрібно, тільки не так, щоб дуже багато.
Ну, це зрозуміло.
І головне, гарно тримати.
Easy.
Гарно тримайте, тримайте гарно.
Щас як?
А чому в тебе така форма кульки цікава? Хто обирав кульки, скажіть, що це, яким чином ми будемо міряти, в кого, вибачте, більша кулька?
Це виходить велика голова.
Ну, ти перший конкурс виграв. От вона в тебе й порозумніша. Закрийте очі.
Yeah.
Я з дітьми в садочку, знаєте, скільки кульок перев'язала? Тут уже професіоналізм, так, зав'язування.
Тут професійно.
Ну, правда, дарую вам кульку.
Ой, яка гарна кулька. Дякую, дякую. Отже, у нас є така чудова кулька і переможець в цьому раунді Альона Альона, яка отримує 1 бал.
У нас 1-1. Ми поки, колего, порівну йдемо з вами.
Отже, перед вами молекула білка. Хто з вас знає, з чого вона складається?
Можливо, з атомів, амінокислот. Правильно?
Це правильна відповідь.
Коротше,
Я просто це і підказав, ну, типу, там секунду назад.
коли тільки що була перерва, він такий, ну так, ну можливо, вона складається з амінокислот. Я така почула, я така, я це скажу під час цього, під час зйомки.
Тому, знаєте всі, це я Ірі підказав.
<laughs> Це він сказав, да.
Можливо, ви знаєте, що таке амінокислоти взагалі?
Іра, а що таке амінокислота?
А що таке?
А ти ж сказала, а це ти сказала, нічого не знаю.
А це ти сказав амінокислоти? Це ти сказав аміно. Я знаю, що таке атом.
Сьогодні ваше завдання полягає в тому, що ви маєте розбити ось цю молекулу білка ось цими кульками. Хто розіб'є цю молекулу, той і перемагає у цьому раунді. Всього у вас буде 3 спроби. Все зрозуміло?
Ого. Ну що, готова програвати?
Ірино, програєш ти, програєш ти.
Іринко.
Іринко, ох. Поїхали. Чекай, чекай, чекай.
Ні, ні, ні.
О!
О!
Моя ж ти киця.
О, блін.
Кидай, кидай ти, кидай.
Так, давайте без бійки тут змагаємося чесно.
Кидай, кидай.
О, блін, це було боляче.
Вибач, будь ласка, вибач, я хотів молекулу розбити, а розбив тебе.
О, розбив мою голову. Так, Саша тільки кулаками не розмахує тут.
Іра, Іра, тихенько.
А! А, блін, Саша.
Це що, я був? Це я був?
Да, це ти.
1-1.
Блін.
Отже, в цьому раунді з результатами 2-1 перемагає Саша. Це магічний кристал. Твоє завдання – винести його з піраміди. Але ти маєш право доторкнутись до нього тільки після того, як я поставлю одне запитання. Відповіддю на це запитання буде один з чотирьох малюнків. Якщо ти покладеш руку на правильний малюнок, двері відчиняться і ти зможеш взяти кристал і рухатись до фінального раунду. Все зрозуміло?
Understandable.
Отже, питання, яка відома в Україні рослина насправді родом з Мексики?
Ну, вряд ли буряк. Мексика і буряк — це щось для мене трошки дивне. Яблука, ну, в принципі, пов'язане з Мексикою прям.
Так, родом з Мексики.
Ну, а там кукурузу жарять, я знаю. Та кукурузу і в Одесі ж, в принципі, варять. Нехай буде кукуруза. І?
І відповідь кукурудза правильна. Двері відчиняються, і ти можеш взяти кристал і рухатись до фінального раунду.
Плюс 1 бал виходить, ні?
Підемо разом. Отже, Микола, за результатами попередніх раундів у тебе вже 2 бали, а зараз буде питання.
І мене не задавила стіна.
А зараз буде питання до третього раунду.
Давай.
Який домашній птах, відомий в Україні, насправді родом з Америки? У тебе є от варіанти тут?
Так, що там в американських фільмах, серіалах, хто там міг бути? Це точно, я думаю, ні, це також.
Ну, пробуй. Отже, індик – це правильна відповідь.
Вау! Моя інтуїція мене врятувала. Я бачу, двері відкрились, мені туди.
Так, і тепер ми можемо йти до фінального раунду.
Мене вже не будуть давити стіни.
Я думаю, ні.
Ну, якщо будуть, тоді йди перший. <laughs>